Друзі, всім привіт!
Привіт.
Вам привіт з Дніпра. Ми сьогодні дев'ятнадцяте січня, всіх з водохрещем. Ми сьогодні не встигли окунутися, але надіюсь, що завтра, напевне, підемо. Е, Сьогодні дев'ятнадцятого і завтра двадцятого числа в Дніпрі, в Дніпрі проходить велика виставка. І ми приїхали з Любомиром Тарасовичем як представники нашої спілки. Е, Представляємо нашу спілку, представляємо наше виробництво, тобто наші бджолопакети. І короткий підсумок першого дня зараз проведемо для вас, а вже завтра я вам покажу невелике відео, що тут є і які тут є пасічники та які тут є виробники.
День пройшов, день пройшов досить цікаво. Було е, цікаве спілкування з пасічниками Дніпра. Ем, і інтерес до бджолопакетів е, наших чернівецьких, ну, поки що такий е, прохолодний, скажімо так. Але люди спілкуються, цікавляться, е, йде е, гаряча дискусія стосовно цінової політики. Ось, ну і е, подивимося, як буде ще завтра.
Було приємно те, що підходили до нас пасічники, котрі минулого сезону у нас замовляли бджолопакети через нашого голову, давали відгуки, позитивні та негативні відгуки. Так.
Ці бджолопакети тут серед дніпровських пасічників були розподілені е, частково, хаотично.
Хаотично, хаотично, бо тому що ми формували були машину, там були різні бджолопакети від різних пасічників, але були всі підписники, ви пам'ятаєте.
І, да, і від одного пасічника попали пакети до пасічників е, різних. Ось, і, е,
Так, так. Від чотирьох бджолопакетів до п'ятнадцяти бджолопакетів від одного пасічника. От не пороз'їхалися по Дніпрі, в загальному десь біля сімдесят пакетів від даного пасічника роз'їхались.
ось, і люди е, розказують, що бджолопакети в основному е, слабенькі, поганої якості і більшість не перезимувала. Тобто вже вони, ну, загинули, все, їх, цих бджіл немає.
Взагалі. Тобто вони е, свої кошти викинули на, на, на повітря, купили неякісний бджолопакет. Е, іншими пакетами не були задоволені, е, навіть дуже задоволені, бо тому що ми давали були і пакети з морфометричними дослідженнями бджіл, то там був гарний відгук. Е, що це за пасічник, ми повідомимо, ми знали про цю ситуацію.
Ні, ну ми, напевно, не будемо, ми ще, ми ще не прийняли рішення, чи ми будемо повідомляти, чи не будемо повідомляти.
Ну, можливо, на зборах ми діло це, це піднімемо. Обов'язково в лютому місяці у нас будуть збори обласні, і там це питання однозначно ми піднімемо якось і будемо вирішувати, е, як нам далі рухатися і як нам далі працювати з е, даним пасічником. Бо тому що це авторитет е, нашої спілки, і він підривається ось такими недобросовісними е, пасічниками.
Ну, там причина ще не зрозуміла. Можливо, це помилка пасічника, можливо, щось він зробив неправильно, не усвідомлюючи е, цього. Тому над цими помилками треба працювати і гостру увагу на, на цих моментах.
Так. Ну, в загальному е, сьогоднішній день пройшов непогано. Ми відразу вже з поїзда прийшли сюди на виставку, позаду нас цирк знаходиться. Відразу сюди прийшли і цілий день провели буквально в фоє цирку. Багато тут поз'їхалося пасічників, багато виробників різних. Завтра, якщо зможемо, буде, буде час, то обов'язково для вас зробимо невелике відео. Наразі дякуємо.
До завтра.
До завтра.